Ну, анекдот. Жінка просить чоловіка так: "Коханий, у нас лампочка вже давно не горить. Може, вкрути?" "Та я що тобі, електрик чи що?" Там каже: "Коханий, у нас так кран на кухні капає". "Ну що я тобі, сантехнік чи що?" Потім проходить деякий час, просить: "Коханий, у нас та двері скрипить, вже немож... неможливо просто". Він каже: "Я що тобі, столяр чи що? Я взагалі економіст". Ну, тоді приходить він якось з роботи, і лампочка горить, і кран на кухні не капає, і двері не скрипить. Каже: як е, хто то нам все зробив?" Він каже: "Хто хто? Сусід". "Так, і скільки ж він ти йому заплатила?" Каже. "Та він гроші не захотів брати". А, а як? Та сказав: або дай, або пісню заспівай. Тю, ну що, яку ти пісню йому заспівала?" "А я що тобі, Софія Ротару чи що?"